Вправи нон-стоп. Відразу 4 вправи. Нон-стоп. Я не буду вам розділяти їх по дві вправи. Розділю вам на різні частинки, щоб ви могли сьогодні відразу їх всі і пропрацювати. Давайте пам'ятаємо. Робоча нога права. Знаходимо тут трикутник. Ми не лягаємо на ребра. І ми не лягаємо на кісточку, яка у вас ось тут є кісточка. Ліву ножку ми піджали, лягли, ми автоматично перейшли на праву сторону і вдих. Вжали ті стінки піхви. Добре вживаємо живіт. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Натягнули носочок на себе. На себе носочок. Ось так. Носочок на себе. І на видоху піднімаємо колінко. Вдих. І видих. Глибокий видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Опустили колінко. Хто не може, не працює далі, просто вдихає. Хто може, піднімає зі мною ніжку. І пішли. Вдих, носочок на себе. І видих. Опустили ніжку. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Віддихалися. У мене моя трішечки уліточка, та й равличок розкрутився, не страшно. Скручуємо цього равлика, скручуємо. Ще раз, щільненько. У вас не має бути ніяких больових відчуттів. Якщо ви відчуваєте больові відчуття, просто пропустіть цю вправу. Ця вправа дуже гарно працює над Вашими лімфоузлами ось тут, пропрацьовує ваші внутрішні органи. І ми працюємо над суглобчиками всієї правої сторони. Зараз будемо працювати над суглобом лівої сторони. Знайшли трикутничок. Ось так. Ось. Ляглися. У вас не має бути ніяких больових відчуттів. Якщо у вас є больові відчуття, ми перестаємо робити цю вправу. Ножку піджали. Ось. І пішли. Вдих. І видих. Вжимаємо прямо живіт в рушник. Вдих. І видих. Вжимаємо живіт в рушничок. Тому у вас обов'язково рушник має бути під ребрами. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Носочок на себе, колінко підняли і робимо вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. І третій рівень. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще раз вдих. І сильний видох. І стінки піхви втягнули. Все. Давайте слідуючу вправу ми зробимо на міжреберну дугу. Я зроблю всі ці вправи нон-стопом і виставлю вам їх на YouTube. Тому що я не хочу їх різати. Ось. Уроки я виставлю на TikTok, а нон-стоп вправи на YouTube. Ось так. Давайте.
Пам'ятаємо цю вправу. Ми гарно скрутили рушничок і ми ставимо на міжреберну дугу. Ось. Але ось цей хрящик, що у вас тут відросточок, він лишається вільний. Ви його не передавлюєте. Ось. Ось так. О, клас. На всі ребришка. А цей хрящик у вас лишився вільний. І пішли. Вдих. І видих. Підтягуйте живіт. Рушничок прямо впинається всерединку. І видих. І сильний видох, стінки піхви втягнули. І видох. Ось так. Тут ми пропрацьовуємо свої реберка і пропрацьовуємо органи. У нас такий релаксичний оксісайз цей раз. Ось. Давайте віддихаємося і підемо, зробимо ще дві вправи. Давайте зробимо її в ритмі. Пам'ятаєте, я покажу, да? Хто не може зробити, зробить її ось так. Ось. Да? Вдих і видих. Вдих, таз підкручений. І видих. І тримаєтесь за стульчик. Хто може, іде зі мною ось так. Ось. Все-таки я тут хочу від вас викручення тазу на широкому присиді. Ось. Викрутили. І пішли. Вдих. І видих. Вдих. Якщо легко, ще ширше розставляйте ножки. Якщо дуже легко, значить ставайте на носочки. Ось. Вдих. І видих. Вдих. Спинка рівна. І видих. Таз постійно підкручуємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Ось так, мої хороші. Ось.
І зробимо вправу з рушничком. Да? Давай. І все, ось таких 4 вправи. А це на хвилиночку більше 10 хвилин. Ви працюєте легенько над своїми суглобчиками. Пішли. Лягли на пол. Ножка у нас одна підзігнута, на другу вдягаємо рушничок і пішли. Носочок строго на себе і пішли. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих, колінко не згинаємо. І видих. І не піднімаємо себе, поясниця строго прижата до землі. І ще раз. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Ось так. І сюди я хочу додати вже трішки спини, трішечки спини. Але не так, як ми робимо на прямих ефірах, а як це положено робити на оксісайз спинкою. Ось тут теж працюють наші суглобчики, холочка і суглобчики плечей. Ручки на ширині плечей, я її не пояснюю, тому що тут без техніки, тому що тут нема що пояснювати. Тут просто все дуже робиться. І пішли вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. По 3 рази зробимо на кожне плечико. І видих. І ще раз вдих. І видих. Не забуваємо про стінки піхви. І ще раз вдих. І видих.
І ще раз вдих. І видих. І ще раз вдих. Такої вправи багато не буває. І видих. І давайте ще по одному разу зробимо. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Ось так, мої любочки, після цієї вправи ми візьмемо ось так і ляжемо, і потягнемося. Ось такий маленький комплекс ви можете додати до класики Oxysize, до Oxysize з резиночками. Ми пропрацювали над вашими органами, ми пропрацювали кульшові суглоби, ми пропрацювали навіть і спинку. Розумієте, в принципі, не пропрацювали тільки зап'ястя, <laughs> да? Ну, основні нагрузочку ми на них дали. Ось, так що до вечора, мої любі. Сьогодні в нас Oxysize суглобчики.